Вітаю! Сьогодні ми розберемося з властивостю арифметичної прогресії. Нам властивість каже, що кожен член, починаючи з другого, я от написала, що в мене є прогресія А Н, тобто кожен член починає з цього А другого, є середнє арифметичне, тобто ось це А друге, це середнє арифметичне між ким? Між наступним, наступне це А третє, так, і попереднім членом, а попередній член це у нас перший. Середнє арифметичне – це ми додаємо наші елементи і ділимо їх на їх кількість. Тепер давайте попрактикуємося на задачах. Знайдіть другий член арифметичної прогресії шістнадцять п'ятнадцять, так, а друге, якщо перший і третій член дорівнює мінус шість і дванадцять відповідно. Перший – це мінус шість, а третій – дванадцять. І ми розуміємо, що тут нам треба застосовувати властивість арифметичної прогресії. Тобто наше А друге – це буде мінус шість додати дванадцять поділене на два. шість поділити на два ми отримаємо три. Ідемо до шістнадцять шістнадцять. Восьмий і десятий члени арифметичної прогресії дорівнює три з половиною і дві цілих сім десятих відповідно. Тоді я запишу в умові А восьме – це три з половиною, а десяте – два і сім. Чому дорівнює дев'ятий член прогресії? Я розумію, що А дев'яте стоїть між А восьмим і А десятим, так? Тобто мені треба використовувати властивість цієї арифметичної прогресії. Тоді я кажу, А дев'яте – це три з половиною, додати дві цілих сім десятих поділене на два. Тут ми в чисельнику що отримаємо? сім цілих дві десятих. Угу. Ні, ні, не сім цілих дві десятих, а шість цілих дві десятих, перепрошую. шість цілих дві десятих поділене на два. Крапка з комою, значить А дев'ять дорівнює три і один. Давайте перевіримо, яка різниця в цієї арифметичної прогресії. два, сім, три, один і три, п'ять. нуль, чотири. Все працює, супер. А тепер перейдемо до завдання із З Н О. За якого від'ємного значення х значення виразів будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Давайте собі подумаємо, коли ось ці вирази будуть арифмет... будуть арифме... послідовності будуть утворювати арифметичну прогресію. Тоді, коли буде виконуватися властивість ось цієї арифметичної прогресії, а яку вона має властивість? Що кожен член, починаючи з другого, є середнє арифметичним між наступним і попереднім. Давайте ми обізвемо, скажемо, що ось це А перше, це у нас х квадрат мінус чотири. А друге – це буде три відняти п'ять ікс, так? А третє – це два відняти три ікс.
Отже, тепер з, ариф... з арифметичної, з властивості ми знаємо, що а друге – це а перше між наступним і попереднім середнє арифметичне поділено на два. Тобто три відняти п'ять ікс, це я замість а другого вже підставляю, дорівнює а перше – це х квадрат відняти чотири, а третє – це два відняти три ікс, і все це поділено на два. Давайте так, три відняти п'ять ікс я поки так і залишаю з лівої сторони. Тепер в чисельнику розбираюсь, може там є подібні доданки. Звичайно, вони є. Х квадрат так і залишається. Далі мінус три ікс ставлю одразу все на свої місця, і мінус чотири плюс два мінус два. І все це ділиться на два. Для того, щоб не було ось цього знаменнику, давайте я обидві частини свого рівняння домножу уже на два, так, щоб не було знаменника. Я тут два, а тут дві перших. Отже, ось ці двійки поскорочуються. З лівої сторони я одразу відкриваю дужки, у мене буде шість відняти десять ікс дорівнює х квадрат відняти три ікс мінус два. Тепер я буду все переносити у праву сторону. Для чого? Щоб, бо я бачу, що в мене вимальовується квадратне рівняння, а ми його можемо розв'язувати, коли воно з однієї сторони нуль. Так, тепер я мінус десять ікс переношу в праву сторону, воно буде десять ікс відняти три ікс, так? Тобто плюс сім ікс. І тепер ще шістку перенести. Тут мінус два і ще мінус шість, мінус вісім дорівнює нуль. Ну, так ніхто не пише, тому я перепишу, скажу х квадрат плюс сім ікс мінус вісім дорівнює нуль. Любите по дискримінанту, розв'язуйте по дискримінанту це е, рівняння або по Вієта. Я люблю по коефіцієнтам. Я бачу вже, що сума коефіцієнтів тут дорівнює нулю, так, значить, перший корінь – це одиничка, а другий корінь – це у нас мінус вісім. Що нас просили? Вказати, за якого від'ємного значення, так? Тут виділено навіть від'ємного. Це будуть члени арифметичної прогресії за значенням мінус вісім. Все, ми його і розв'язали. Окей, рухаємося далі. Наступна задача. За якого значення х числа два ікс мінус один, х плюс три і х додати п'ятнадцять будуть послідовними членами геометричної прогресії? Знайдіть ці числа. Давайте ви ось це зробите самостійно і напишете відповіді в коментарях. Дякую за роботу. До зустрічі на заняттях.